Неймовірна історія про Ганса Циммера та його музику до стрічок "Король Лев" та "Муфаса", після якої я вже не можу спокійно, без мурашок дивитися ці мультики та фільми. Музику саме до цих стрічок Ганс Циммер називає найбільш особистою та автобіографічною в своїй кар'єрі. Коли в 90-х Циммеру запропонував роботу Дісней, запропонував написати музику до їхнього нового мультику. Спочатку Ганс відмовився, бо ніколи не працював з анімацією, писав дорослу серйозну музику і казав, що просто не вміє писати легковажну музику для принцес. На що Дісней йому відповів, що саме тому вони й звернулися до нього. Врешті Циммер погодився, тому що мав маленьку доньку, яка ніяк не могла зрозуміти, ким працює її тато. Тоді вона була ще замалою, щоб відвідувати прем'єри його дорослих фільмів. А тут у Ганса з'явився шанс, як він каже, похизуватися перед дочкою, заслужити якусь вагу в її очах, бо він був не таким крутим, багатим і веселим, як батьки її подруг, але він був крутим в дечому своєму, в музиці. І коли він вже отримав сценарій і почав працювати над цим мультиком, він зрозумів, що насправді це глибока і серйозна історія про дитину, яка втратила батька, і яка відгукувалася Гансу до самісіньких глибин, тому що він також втратив батька, коли був геть малим. Тему Муфаси, яка звучить в момент смерті батька Сімби, Ганс Циммер писав про самого себе, про свого батька, яку присвятив своєму батькові, і яка буквально є реквіємом по Циммеру старшому. І от я сьогодні дивилася Муфасу, і щойно ця мелодія звучала, а вона була лейтмотивною до цього приквелу, тому що він цілком присвячений Муфасі. Що я робила? Плакала. Дуже-дуже заохочую вас подивитися цей фільм, передивитися "Короля Лева". Це з одного боку і доволі класична за своїм сюжетом історія, але така унікальна своєю алегоричністю, оцим відображенням людських рис, чеснот, пороків в образах тварин, які оголюють проблеми людства і людської душі насправді. Тож відгукніться в коментарях, чи любите ви цю історію так само, як її люблю я, або які інші історії Діснею відгукуються вам більше.